Вчора ще й 2 тижні оті чергові завершилися, які Трамп давав Путіну, аби той зустрівся з Зеленським. А вчора виходить Пєсков і каже, ну, подготовка ко встрече, она как бы идет, но процесс не очень динамичный. Бо треба ж, каже Пєсков, дуже багато. Давайте послухаємо, власне, що він сказав, та повернемось.
Я напомню вам позицию президента Путина. Он не исключает возможности проведения такой встречи, но считает, что любая встреча на высшем уровне должна быть хорошо подготовлена, с тем, чтобы на ней можно было финализировать те наработки, которые предварительно должны быть осуществлены на экспертном уровне. Пока нельзя сказать, что экспертная работа, скажем так, бурлит. Нет, к сожалению, нет. Мы сохраняем свою заинтересованность и свою готовность к таким переговорам. Все наши позиции доведены. Соответствующий проект, скажем так, основные положения в письменном виде были переданы украинской стороной. Да, это запросные позиции, дальше необходимо обсуждать.
Ну, нема в світі людини, якій би не було очевидно, що зустрічі ніякої не буде, а Дональд Трамп просто до кінця не хоче ударити по Російській Федерації.
Ну, Іра, а давайте поставимо питання цьому вусатому глашатаю думок головного воєнного злочинця сучасності. А скільки часу готувалася зустріч Путіна і Трампа на Алясці? Ну, я вам скажу, менше тижня.
Так, 5 днів.
І якось відбулося, і ну там добре, не було ніяких результатів, так і тут ніяких результатів не буде. Це все ж для всіх очевидно. Ну треба бути вже останньою наївною людиною в цьому світі, щоб не розуміти, що це просто формальність, яка нічого нікому не дасть. Ну хіба що Трамп скаже Нобелівському комітету, що дивіться, я навіть Путіна з Зеленським за один стіл посадив, а те, що вони не домовилися, це вже не мої проблеми. Оце, мені здається, і є головною метою і головним розрахунком Трампа на цьому періоді. Тобто я вже, знаєте, дні, Іро, рахую до того моменту, коли нарешті почне засідати Нобелівський комітет. Це відбудеться на початку жовтня. От нам лишилося ще витерпіти 30 днів, от, і тоді вже, слава Богу, ця тема якось зійде з порядку денного, і, можливо, після цього, ну, якесь прояснення наступить в голові у Трампа, бо поки що його, ну, чесно кажучи, не видно, бо все те, що робиться, робиться саме для того, щоб вирвати у Нобелівського комітету оцю премію. Але я собі, знаєте, інколи думаю, а що, якщо Нобелівський комітет Ну, присудить цю премію якійсь там правозахисниці з там умовного там Таїланду, там чи Камбоджі, чи Сінгапуру, там чи де завгодно, чи з Латинської Америки когось візьмуть і так далі. Що це тоді станеться? От я поки що просто, я не знаю, мабуть, тоді просто Трамп своїм указом заборонить Нобелівський комітет як структуру.
<laughs> Я думала, що він заборонить в'їзд цьому переможцю чи переможниці, але оця ваша ідея, я думаю, ще ближче до реальності. Там, ну, а в'їзд до Штатів, то таке, може, вони ніколи туди і не збиралися. Але те, що він заборонить, то ж це ж не можна весь світ заборонити і канцельнути, бо так цього хоче Дональд Фредович. Пане Володимире, ну ще одна тема, така вона мені, ну як якась ото така хмаринка літня. Ну, чесно, я розумію, що треба говорити і думати і про поствоєнну безпеку, але ми ж знаємо, що в Ужгороді і Львові не треба західні війська. Хіба вони, як каже Андрій Ткачук, військовослужбовець Збройних сил України і політолог, наповнять держскарбницю України євро своїми чи доларами, тому що будуть тут витрачати їх, якщо будуть десь на Західній Україні орієнтовно присутні. Але видання The Telegraph пише, Трамп хоче розгорнути американські приватні армії в Україні. Буцімто пропонує залучити приватних підрядників для укріплення України замість розміщення регулярних військ. Європейці Кая Каллас, Катерина Матернова, всі кажуть, мають бути ці гарантії безпеки. Міцні, зрозумілі. Зеленський вчора називає три компоненти гарантій безпеки, каже, це армія наша в такій кондиції, кількості, як зараз, щонайменше. Так, це НАТО підтримка в тому теж чи іншому вигляді від союзників і неухильність нашого курсу, хай не сьогодні, але на майбутнє. І третій компонент – це зброя. Продаж зброї, спільне виробництво зброї, все логічно. Але це все добре, і різні формати, всі зустрічаються, по 86 тисяч зустріч, як казав Туск, давайте ще 58 самітів проведемо, тільки що вони дають, може тут щось дає. Воно може дає, але виходять на болотах, оця жахлива просто, перезасмагла, перепита, я так підозрюю, вона в солярії заснула, як була Марія Захарова. І я вже вчора не могла повірити, я думала, то якесь відео минулих років, бо я вже не вірю, що це можна повторювати, всі слова, які починаються на «Д». На «Д». Ну, вони повні «Д» і друга частина з 4 літер біле, але вона каже інші слова, які починаються на «Д», і що свідчить, що позиція їх, напевно, незмінна. Давайте Захарову це послухаємо. Вона там, правда, ледь вимовляє вже їхні цілі СВО, але послухаємо, повернемось.
Необходимо понимать, что предоставление гарантий безопасности – это не условие, а результат мирного урегулирования на основе устранения первопричин кризиса на Украине, что в свою очередь, из того, что оно, в числе прочего, должно включать демилитаризацию, денацификацию, нейтральный, внеблоковый и безъядерный статус Украины, признание территориальных реалий, обеспечение прав Русского, русскоязычного населения, прекращение гонений на каноническое православие. Таким образом, в основе гарантии безопасности должно быть достижение единого понимания, учитывающего интересы безопасности России, а не стремление превратить Украину в некое животное. И еще раз, это слова Урсулы фон дер Ляйен. Как она там говорила, стальной, кто там, по ее словам, стальной дикобраз.
Ну, синяк, що на очах, що під очима, що і ще й тепер коричневий. Ну це ладно, не будемо вже тут така справа, всі уявляють, хто вона. Але ж вона знов говорить, що все те саме. Путін не збирається припиняти війну, і ніяких він тут рознесе всіх, хто з'являться, boots on the ground, якщо вони тут з'являться, як на мене, ніколи, напевно, але тим не менше.
Ну, Іро, я думаю, що нам не варто звертати увагу взагалі на ці всі заяви, що її, що Лаврова, це все. Ну, ми з вами вже говорили, Росія – це та структура, де є головний раб і всі ті, що під ним. Оце ця така, знаєте, рабська драбина, і вони виконують функції, ну, просто ретрансляторів думки головного раба, бо він так само раб, це він думає, що він властелін. Він раб, тому що він в усіх інших бачить рабів, а відтак він належить до тієї самої системи і є головною ланкою цієї системи. Тому давайте тут не будемо навіть звертати увагу, ну, вона не варта того, щоб про неї говорити і так далі. Позицію визначає не Лавров, не Захарова, там, не Мішустін там, чи Медведєв. Позиція визначається головним рабом і одночасно злочинцем Путіним. Тому думаю, що це така собі чергова спроба, ну, от, показати, наскільки Росія непохитна, наскільки вона буде триматися своїх цілей і тому подібне, і так далі. Але я би повернувся більше до початку вашого питання, коли ви згадали нашого одного воїна, який говорить про те, що нам навряд чи потрібні війська НАТО в Ужгороді чи Львові.
Угу.
Знаєте, я собі дозволю з цим не погодитися.
Ну.
Я думаю, що якщо ми завтра розмістимо разом, скажімо, з маленькою Естонією, яка, до речі, сказала, що ми готові це робити, розмістимо 50 чи 100 естонських військовослужбовців у Львові, то післязавтра, а можливо навіть завтра, так само в інших містах чи полігонах України будуть розміщені інші військові членів Альянсу. Чому? Ну, тому що, як там кажуть за поребриком, лиха біда началом.
Так, це правда.
Тобто, якщо ну, біда для Росії, звичайно. Якщо ми сьогодні матимемо на території України прецедент Тобто, коли ми говоримо, дорогі друзі, ну от вже на території України розміщені війська країни НАТО. Ну так добре, сьогодні однієї країни НАТО, завтра другої, післязавтра третьої. І так воно і буде.
Так.
Ну повірте, давайте от уявімо собі, що я канцлер Німеччини Мерц. І я дивлюся, маленька Естонія, але смілива, вона робить крок, який мені, великій Німеччині, поки що зробити важко. Ну я щось все одно маю зробити, щоб не виглядати на цьому тлі безпорадним, неефективним і недієвим. Значить, я буду думати над тим, у якій формі я так чи інакше все одно так само буду присутній в Україні. І повірте, через 2 тижні, 3 тижні, місяць таких по 50 і по 100 і значно більше буде десяток, а потім два. І це лише початок процесу. Тому я би в даному випадку жодним чином не був би проти того, щоб бодай на першому етапі хоча б пару сотень людей з'явилися на території України де завгодно. Потім все це буде наближатися до тієї точки, де нам це буде реально потрібно. Нам просто треба пробити оцю стіну, що жодного солдату країни НАТО на українській території. Нам треба просто цей процес розпочати. Тому давайте виходити з того, що це треба зробити, як отой другий етап нормальних, реальних гарантій української безпеки. Я погоджуюся з тим, що найголовнішою гарантією має бути озброєна до зубів українська армія. Чи вона буде називатися сталевим дикообразом, чи чимось іншим, мене абсолютно не хвилює. Хай називають як завгодно, мені головне, щоб ця армія за допомогою наших західних партнерів була такою, щоб в Росії не було жодного натяку думати про те, що можна щось утворити подібне. Тому це не має ніякого значення. Хай там це напівбожевільна і п'яна Захарова про щось там говорить, щось там заглядає в якісь там свої ці записки і так далі. Це нас не повинно хвилювати. Перша теза – ми повинні мати найсильнішу армію. Друга теза абсолютно так само має рацію, це реальні гарантії, при тому з дуже конкретними виконаннями тими чи іншими країнами своїх безпосередніх функцій. Якщо США кажуть, ми закриємо вам українське небо, прекрасно, значить, це величезний внесок буде з боку Америки в ці гарантії. Якщо там умовно поляки скажуть, що ми вам забезпечимо всю логістику для того, щоб в будь-який момент все можна було б миттєво поставити Україні, прекрасно. І так далі за списком. Тобто кожна країна знайде те, що вона може максимально ефективно зробити. Ми це повинні прописати в угодах, ми це повинні ратифікувати в наших парламентах і зробити це дієвим реальним механізмом з дуже чіткими, так би мовити, описаннями того, що кожна з країн буде робити. Ну і третє, ми жодним чином не повинні відмовлятися від своїх планів стати членом Альянсу після Трампа, і членом ЄС найближчим часом. Ну, от, власне, і все. А те, що прийде після цього, то у нас немає жодного сумніву. Росія відповзе від захоплених територій. Росія в контексті глобальних змін все більше і більше прямуватиме до нуля. Вона, крім ядерної зброї, нічого себе вже не являє і являти не зможе. А відтак її перспектива абсолютно зрозуміла. Але ми повинні цю перспективу просто пришвидшити. І саме в цьому буде українська перемога. Навіть не в виході на кордони 91-го року, а в тому, щоб Росія припинила існувати як глобальна загроза. І це буде перемогою не тільки України, а всього нормального цивілізованого світу.